Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і у цьому відео я вам покажу нові книги, які з'явилися у мене і які будуть намагатися зайняти місце на моїх книжкових полицях. Його стає все дедалі менше, тож їм треба так дуже постаратися, щоб знайти там для себе містечко. Але ми їм у цьому допоможемо, тож поїхали! У цьому відео будуть книги від видавництва, які я отримала на огляд, а також мої передзамовлення і покупки цього місяця, а також буде одна особлива розпаковка від моєї подруги, і давайте, мабуть, з неї і почнемо. Цей подарунок я отримала від своєї подруги Альони, яка підписниця і спонсор мого каналу, чому я дуже радію і тішусь. І також у Альони є свій канал, на якому вона розповідає про життя українців за кордоном, тих, які не здалися, які продовжують боротьбу. Наприклад, у неї є випуски про нашого захисника Захара, який зараз проходить реабілітацію, лікується у Німеччині. І просто подивіться, як це красиво запаковано. Правда, кіт уже знайшов пару квіточок звідси, він знайшов посилку раніше, ніж я її почала знімати. І тому <laughs> вже пару квіточок звідси з'їв. Альона сказала, що вибирала книгу з мого віш-ліста, і я дуже заінтригована, тому що віш-лист у мене дуже великий, довгий, <laughs> і мені навіть шкода розпаковувати, але я дуже заінтригована, і мені дуже цікаво дізнатися, яка там книга всередині, тому 2 секунди, і я до вас включусь. Та-дам, квітки врятовані від кота, і тут книжка, книжка, книжка. Та-дам! Це «Безніч» Джея Крістофа, книга, яку я дуже хотіла. Я її читала в електронному форматі, але знала, що точно хочу в паперовому, тому що там ще ж і друга частина скоро у неба вийде, тому я безмежно рада, дуже-дуже рада, тому що вона тут дуже класно оформлена. Я вам ще полистаю, покажу, але я просто вау, <laughs> що вона у мене з'явилась. Альона, дякую тобі ще раз дуже велике.
Кіт, тобі є що сказати? І перша — це просто книга легенда, книга скарб, це Крістофер Воглер і його подорож письменника. Це робота, яка стала канонічною і яка поклала цілий такий пласт і цілий вектор напрямку сюжетів у Голлівуді. Але давайте по порядку. Крістофер Воглер – це американський продюсер, і одного разу він написав свої нотатки про те, як відбувається і має відбуватися розвиток персонажа в будь-якій історії. Він це застосовував до кінематографії більше, але воно накладається дуже і добре і на літературу. І от його ідея, його підхід дуже вразила всю спільноту кінематографічну у Сполучених Штатах, і зараз його робота сприймається дійсно як канонічна річ. Він працював в студії Walt Disney, саме за його вказівками і під його керівництвом знімався, наприклад, мультик «Король Лев». І взагалі це така дуже важлива постать у американській кінематографії, і не лише в цьому. Мені загалом дуже подобаються книги, які розповідають про письменство, які розповідають про структуру тексту, роботу з текстом, і тому мене дуже зацікавила ця книга. Я дуже хочу з нею ознайомитися, вона така товстенька, і тут багато всього, і багато такої теорії, але тим не менш, я думаю, що я дозовано буду її споживати, буду її читати поступово і знайомитися з цим світом. Ну і я думаю, що вона ще слугує таким не лише посібником якимось практичним для сценаристів чи письменників. Я думаю, що вона і як натхненна річ дуже добре працює. Наприклад, я її брала в першу чергу з такою метою, бо мене дуже захоплює те, як письменники, сценаристи, взагалі творці будь-чого, от з пустого місця, з пустого чистого аркушу можуть створити щось, чого до цього не було. Мені здається, що в цьому є якась магія, в цьому щось є фантастичне завжди. Тому я дуже з повагою і з цікавістю ставлюся до таких професій і просто з радістю хочу прочитати теж цю книгу. Наступну книгу я отримала на огляд від видавництва видавництва. Вона називається «Бурштинове сяйво», і це збірка оповідань фантастичних від естонських авторів. І тут для мене все виглядає і звучить екзотично, тому що з фантастики я, мабуть, не читала ще оповідань. Крім того, я ніколи не читала естонських авторів, тим більше авторів фантастики. Тому це буде таке комбо всього нового для мене, але я дуже заінтригована, дуже хочу познайомитися з цим. Мені подобається, що це збірка оповідань, тому що фантастику, особливо якщо це тверда наукова фантастика, я її довго опрацьовую, і прикольно, що тут воно все в оповіданнях, тобто прочитав оповідання, опрацював, поїхав далі до наступної історії, не буде такого нагромадження знань, інформації, як це часто трапляється в класичній фантастиці.
Наступні книги я отримала від видавництва «Наш формат». Якщо чесно, це дві книги їхні, які я дуже давно вже хотіла. Це Крістін Генна «Соловей». Мені здається, що вже всі прочитали цю книгу, окрім мене, і тому я не відкладатиму далеко з нею знайомство, розпочну прямо в червні. Дуже багато, мабуть, майже всі схвальні відгуки чула про цю історію. Наскільки я пам'ятаю, тут мова йтиметься про жінку чи про дівчину, яка переживає Другу світову війну, але можу помилятися. Я взагалі стільки вже про неї, про цю книгу говорила, що, знаєте, ніби навмисно відсувала від себе всі відгуки, щоб познайомитися самій, тому буду це робити з задоволенням. Ну і в мене від Крістін Генни ще стоїть її «Чотири вітри» від видавництва РМ, тому якщо сподобається ця, то, думаю, не буду затягувати і з цією історією знайомитись. І наступна книга – це наука про сторітелінг, чому історії впливають на наш мозок і як нам впливати ними на інших. Як я вже сказала, мені дуже подобаються книги про тексти. Я сама займалась і займаюся час від часу копірайтингом і працюю у сфері маркетингу. Тому для мене це і корисно, і пізнавально, і задоволення приносить читати такі книги. Ну і крім того, вона невелика, тому я сподіваюся, що тут буде така суха вижимка, якась багато конкретики і багато якихось або досліджень, або якихось наукових уже фактів. Наступні книги будуть ті, які ви могли вже бачити, якщо дивилися моє відео, де я читаю новинки. Там я за тиждень пробувала прочитати 5 книг, але прочитала 4. Залишу вам тут згадочку про нього. І в тому відео я читаю книгу «Завтра, завтра, завтра» Гавріель Зевін. І якщо хочете більш детальний відгук, то зазирніть у те відео, а також загалом скажу, що це одна з, мабуть, найкращих книг, які я читала за останні роки. Вона зачіпає дуже багато тем, вона класно написана з інтелектуальною складовою, з глибиною. Тут є над чим поміркувати, є про що поговорити. Захопила мене ця книга. І загалом уже історія нам розповідає про хлопця і дівчину, які починають розробляти ігри. Вони такі завзяті ігромани, самі з дитинства грають і в приставки, і в різні комп'ютерні ігри. І от вони вирішують створити свою власну, що з цього виходить, які стосунки між ними вибудовуються, і взагалі як це відбувається, розповідає ця книга. І, знаєте, я дуже переживала, тому що я взагалі не гравець, я не граю в такі ігри, але мене це абсолютно не відштовхнуло і ніде не ставало перешкодою на шляху до читання. Єдине, що багато ігор для мене просто були назвами, які нічого не значили, але я впевнена, що для людини, яка грає, це взагалі буде Набагато таке глибше ще і багатше читання, ніж виявилось у мене, хоча я в захваті від книги. Наступні книжечки теж від видавництва Vivat, це Донато Карізі, і я купила раніше книгу «Ловець тіні», здається, так називається. І ви мені написали, що то друга частина, тому я докупила першу «Ловець невинних душ» і «Володар тіні» – це третя частина. І дуже багато від вас було відгуків позитивних про Донато Карізі. У відео з моїми найкращими детективами ви теж радили в коментарях його почитати, тому я теж надовго не відкладатиму вже знайомство з ним, дуже вже заінтригована. І якщо ви теж придивляєтеся собі книги, то нагадую, що на сайті Vivat до 20 червня ще діє мій промокод 10% пишете промокод «Світло» і отримуєте на будь-яке замовлення новинок, інших видавництв і так далі. Промокод не розповсюджується тільки вже на акційні пропозиції і на передзамовлення, на які і так діє знижка. А ще, крім того, можливо, це відео встигне вийти до 28 травня, тому якщо ви встигаєте, зверніть увагу, що на сайті Vivat діє акція 1+1 дорівнює 3 на книги їхнього видавництва, тому ви можете придбати 3 книги за ціною 2 і ще приплюсувати мою знижку за промокодом «Світло» і отримати ще вигіднішу пропозицію. Тому не прогавте, скористайтесь. Наступна книга теж, яка була у моєму марафоні читання новинок, це книга Лейла Колін Гувер. І так я постійно закочую очі, коли читаю чи слухаю щось про Колін Гувер, але дійсно якась магія в її текстах є. І магія в тому, як вони легко читаються, мабуть, перш за все це мене інтригує в її текстах, тому що, щоб сюжет якось мене приймав сильно, такого не було ще. І от книга Лейла розповідає нам про хлопця і дівчину, які знайомляться, закохуються, починають жити разом, але одного дня у них стріляє колишній цього хлопця, і от його нинішня дівчина отримує поранення в голову, він теж... Тут у мене є помічник, який намагається залізти в пакет. Він теж отримує певні травми, але після її відновлення вони вирішують поїхати у готель, в якому вони познайомилися. Цей готель вже виставлений на продаж, вони там самі знаходяться. І от під час їхнього такого відпочинку там з'являється ще одна дівчина, і увага нашого головного героя починає бути прикутою до неї. Що з цього вийде, як він обиратиме між цими двома пристрастями, ми дізнаємося у цій книзі. Детальніший огляд можете глянути, знову ж таки, у тому відео, де я читаю новинки. І ще одна книга від видавництва РМ – це Клер Ломбардо і «Так весело нам ще ніколи не було». І я не знаю, чому я довго вже так проходила повз цієї книги, тому що я знаю, що це сімейна сага, а я дуже люблю сімейні саги і хочу зробити для вас підбірку моїх улюблених сімейних саг, тому взяла цю, вона, правда, товстенька і не знаю, коли я за неї візьмусь, можливо, ближче вже до осені, але дуже хочу її почитати і познайомитись з нею. Знаю, що вона теж певний час була дуже популярна на західному буктюбі. Наступна книжечка у мене від видавництва «Небо», і це теж із марафону новинок, який я читала, це «Галант» Вікторії Шваб. Це перша книга авторки, з якою я знайомилася взагалі з її творчістю, і це така дитяча підліткова готична історія про дівчинку, яка потрапляє у родовий маєток своєї матері, в якому, звісно, не все так добре, і в дуже такому класичному стилі тут є і привиди, і загадки, і потаємні ходи, і взагалі в будинку багато чого такого таємничого відбувається, і у цьому розбирається наша головна героїня, яка теж має свої певні особливості, про які ми тут дізнаємось. Книга дуже атмосферна, і незважаючи на те, що тут, здається, влітку відбуваються події, тому що там троянди квітнуть, всю історію проймає холодом, тому що вона така сіра, ну от повністю в такому класичному хеллоуінському настрої. Тому, якщо придивляєтеся, я вам буду рекомендувати її на осінь. І ще одна книга, новинка від видавництва «Небо», це просто такий величезний томіще Сари Маас. Це перша книга із циклу «Місто півмісяця». Вона називається «Дім землі та крові». Дуже красива ця книга видана, оформлена, здається, це оригінальна обкладинка. І в минулому відео, коли я її вже показувала в своєму майже влозі, я зазначила, що бачила, що є друга частина, і видавництво «Небо» планує її до кінця року також видавати, але не знала нічого, чи буде продовжуватися цей цикл. І от видавництво «Небо» люб'язно подивилося моє попереднє відео і відписалися в інстаграмі, що в них куплені права на всю цю серію, і вони будуть видавати третю книгу, як тільки вона з'явиться англійською мовою, так вони і теж візьмуться за її переклад і адаптацію на українську. Дуже прекрасні новини для поціновувачів Сари Маас, а мені пора вже її починати читати, а то у мене якби три, здається, три цикли її є вже почато, збираються на полицях, а я читала лише одну з цих трьох циклів, одну книжечку. Тому буду це виправляти і розповідатиму вам, як це. Ну, ця книга просто дійсно дуже красива, неймовірно оформлена, покажу вам, теж полистаю.
І ще одна книга уже з того відео покажу і завершу, буду показувати інші. Це Емілія Гар «Непокірні», новинка від лабораторії. Це книга, яка розповідає нам про три покоління жінок, в яких така досить непроста доля, але які всі пов'язані між собою. Це така одна родинна лінія. Одна з цих жінок живе у 17 столітті, інша під час Другої світової війни і третя вже наша сучасниця. І от що об'єднує цих жінок, які долі їх спіткають, як вони будуть боротися з життєвими негараздами, з проблемами, з величезними, які у них будуть, розповідає ця книжка. Я хотіла її встигнути прочитати в марафоні новинок, але не встигла. Проте я її вже так прочитала і прочитаному, хто чекав відгук на неї, обов'язково детально розповім, як мені була ця історія. Наступна книжечка мені приїхала від видавництва Апріорі, це Шандор Марай «Свічки догоріли». І, чесно кажучи, я коли побачила цю книгу у передзамовленні, прочитала анотації і за анотацією вирішила, що мені потрібна ця книга, тому що в анотації було, там вона дуже коротка, але було одне речення, що це один з найвизначніших представників психологічної прози ХХ століття. І я вирішила познайомитися з цим представником, тим більше вона дуже такого маленького об'єму. У мене є ще кілька таких тоненьких книг, і я хочу якось влаштувати марафон читання 7 книг за 7 днів, тому збираю претендентів, які були б до 200 сторінок. Сподіваюся, що мені вдасться провести такий марафон. Напишіть, чи цікаво було б вам таке дивитися. Наступна книга у мене з'явилася не просто так. <laughs> Це «Гаррі Поттер і філософський камінь» англійською мовою. По-перше, я дуже давно вже хочу почати читати англійською, хоча б трошки, хоча б там по сторіночці на тиждень, тому що впевнена, що я не потягну великі якісь об'єми, і дуже багато відгуків і рекомендацій я чула саме про Гаррі Поттера, про те, що тут кожна наступна книга, наступний том, вони складнішу мають лексику, і от ідеально, якщо тільки починаєш читати англійською, починати з філософського каменю, а далі рухатися уже за серією і збагачувати свій словниковий запас разом з героями, з історіями, з розвитком історії. І от одного разу я пішла здавати практичний іспит з водіння, не здала його, зайшла в книгарню, засмучена, і купила собі цю книгу і вирішила, що варто вже з неї починати. Мені дуже подобається це оформлення цієї серії. Я знаю, що багато хто лається на них, що вони дуже непрактичні, що тут і корінець буде видно, що він такий читаний, і сама сторінка не дуже потім виглядає після прочитання, але поки мені візуально подобається, вона така матова, дуже приємна, тож буду читати і додаю це у свій річний план, <laughs> хоча б от першу частинку до кінця року якось помаленьку прочитати.
Наступна книга, яку я побачила якось у книгарні «Є» фізичній у своєму місті Вишневому, і вирішила, що вона мені треба, тоді її замовила. Це Ву Мунгі «Хроніки поцуплених роверів». Я погортала цю книгу, прочитала кілька фрагментів, і воно мені дуже нагадало Кадзуо Ішігуро, східну таку літературу. І лише коли я замовила вже цю книгу, і вона до мене приїхала, я побачила, що це насправді тайванський автор, і мені це шалено імпонує, тому що я нічого не читала ще з тайванських авторів, взагалі не знала про жодного з них, тому дуже хочеться познайомитися. Це видавництво «Сафран», це таке дуже нішеве, малесеньке видавництво, яке якраз зосереджено і видає книги південноазійських авторів, Східної Азії авторів. Тому я і рада їх підтримати у їхній справі, і рада спробувати щось для себе нове і екзотичне. Наступна книга у мене Юрія Андруховича «Московіада». Знаю, що це один із таких уже класичних майже творів сучасної української прози. Я його колись читала давно у студентські роки, так уже смутно пам'ятаю. Пам'ятаю, що це було щось химерне на той час для мене і дуже незвичне, але хочеться його перечитати якось, і мені дуже подобається ось ця серія, яку нову започаткувало видавництво Старого Лева, тому я планую її збирати, і ось це була перша книга якраз із цієї серії, тож початок покладено. А ще вона тут з такими прикольними ілюстраціями, і я сподіваюся, що всі книги цієї серії будуть оформлені з художніми такими вставками, і це виглядає дійсно дуже класно. Наступна книга, над якою я довго думала, треба вона мені чи ні, це «Дим із зеркала» Ніла Геймана. Я взагалі знайома з Нілом Гейманом тільки по його спільній праці «Добрі передвісники», яку він написав з Террі Пратчеттом. І мені та книга дуже сподобалася в свій час, просто шалено. Я дуже хочу якось її перечитати, прям іноді навіть руки до неї тягнуться. Але чисто з творчістю Ніла Геймана я не знайомилася і вирішила спробувати з короткої прози. Я знаю, що багато хто любить його оповідання, хвалить його коротку прозу, тому от з цієї збірки, яка вийшла нещодавно у KM Books, і хочу розпочати своє знайомство з сольною творчістю автора. Наступне дуже красиве і оригінальне замовлення прийшло до мене від Вавилонської бібліотеки, і я замовила двійника Жозе Сарамагу і Курта Воннегута «Божої вам ласки, містере Роузвотер». Насправді дуже багато вже чула про ці книги, звісно, і Воннегут, і Сарамагу такі визнані вже теж класики.
І в цій книзі, наскільки я знаю, сюжет буде зв'язаний на тому, що один чоловік, вчитель, здається, за професією, одного разу бачить себе у фільмі, бачить кіноактора, який, як дві каплі води, схожий на нього. І він розуміє, що це його двійник. І от, власне, що буде відбуватися далі, як цей сюжет буде розвиватися, ми будемо тут спостерігати. Я не знайома з творчістю Жозе Сарамаго, тому не знаю насправді, чого очікувати. Але якщо ви читали чи знайомі з творчістю письменника, то напишіть, як вам загалом і до чого готуватися тут. А наступна книга – це Курт Воннегут, і з ним я вже знайома, я колись читала його «Колиску для кішки», але я впевнена, що я тоді мала дуже малий читацький досвід для того, щоб в повній мірі оцінити і збагнути задум Курта Воннегута, тому хочу дати і собі, і йому другий шанс. І от взяла ось цю відносну новинку теж від видавництва «Вавилонська бібліотека». Ще одна книга і автор, в якому я не сумніваюся, це «Сотворіння світу. 7 днів із Тарасом Прохаськом», розмова з Тетяною Терен. Насправді я дуже давно вже хочу цю книгу, вона у мене то в тому, то в тому вішлисті бувала. Але ось у видавництва Пабулум до дня народження Тараса Прохаська була знижка шалена просто на цю книгу. Я її відхопила за 99 гривень і рада, що вона у мене з'явилася, тому що я люблю час від часу читати Тараса Прохаська. Знаєте, коли в мене абсолютний нечтун, немає настрою, то я навіть в електронці відкриваю якусь його книгу і починаю просто помаленьку читати, так, слово за словом, речення за реченням, і він ніби, як знаєте, відновлює якийсь смак до життя у мені. Тому дуже тішуся і радію, що в мене з'явилася ця книга, і в мене гарних розмов з Тарасом Прохаськом стало ще більше. І наступні дві книжечки будуть від видавництва КСД, це вже завершальні мої покупки. Перша – це Патрік Ротфус «Ім'я вітру», книга, якої чекали дуже давно в перевидання від КСД, тому що першого тиражу вже ніде не було. Я насправді чула, що це епічне таке фентезі, я полюбила цей жанр, полюбила цих героїв, які вирушають у мандрівку, щоб змінити своє життя і врятувати світ. І я знаю, що тут щось таке подібне буде. Взагалі, «Ім'я вітру» – це теж вже ніби таке класичне фентезі, і я дуже хочу з ним познайомитися. Крім того, КСД анонсувала, що вони будуть видавати і другу частину цього циклу, тому з такої причини, з такої радості я і купила перший том, і неодмінно за нього візьмуся. Дуже хочеться зробити це цього року, але подивлюся, як встигатиму. А наступна книга – це Філіппа Грегорі, ще одна з роду Болейн. Насправді дуже давно вона вже, ця книга є у КСД, і я якось проходила постійно повз.
Але нещодавно зі мною стався Меттью Шарлейк і книга «Розгін». Це історичний детектив, від якого просто в захваті, буду вам розповідати в прочитаному про це. І там якраз у тому детективі події відбуваються в часи Генріха VIII, Томаса Кромвеля, Реформації, страти Анни Болейн. І мене так захопила ця епоха, ця історія, що я вирішила і прочитати цю книгу. Тим більше є екранізація ще Скарлетт Йоханссон, впевнена, що багато хто з вас її бачив. Ну і познайомитися з Філіппою Грегорі. Я знаю, що це така відома письменниця, яка пише історичну прозу, і, можливо, щось у нас ще з її книг видадуть. Якщо сподобається, то продовжу з нею знайомство. Друзі, я вам дуже дякую за перегляд. Традиційно запрошую в коментарі прокоментувати, що з цього ви читали, якими були ваші враження, або які книги у вас з'явилися за останній місяць. А також нас стрімко більше на каналі, і я сподіваюся, що нас скоро буде 3000. І з такої нагоди я би хотіла записати таке відео з питаннями-відповідями і розповісти трохи більше про себе. Тому якщо вас цікавлять якісь питання, не соромтеся, пишіть, скільки я заробляю на YouTube, як я починала, з чого починала, які мої читацькі звички, ну все, що вас цікавить, буду рада відповісти, можете писати прямо під цим відео. Я ж вам дякую за перегляд, до зустрічі у нових відео, па-па!